Привіт! Рада, що ти мені подзвонила. Як в тебе справи?
Привіт, та начебто добре. Тільки-но з прогулянки прийшла. А в тебе як справи?
О, прогулянки — це чудово. В мене теж все добре. Майже закінчую з домашнім завданням.
Зрозуміло, а я зараз буду сідати. Робити. Ми, до речі, зараз Тараса Шевченка почали проходити, і нам задали вивчити вірш на свій розсуд.
Справді? Ми теж почали проходити цього поета, і нам теж треба вивчити його вірш.
Оце так. А який ти вірш обрала вчити? Я, наприклад, обрала «Садок вишневий коло хати».
А я обрала вірш «І досі сниться», вже майже вивчила.
Так, я теж вже майже вивчила свій вірш. Слухай, а не могла б ти його мені прочитати, а я тобі свій, бо, якщо чесно, я не чула про цей вірш.
Мені подобається твоя ідея. Я би залюбки послухала, як ти читаєш цей вірш. Тоді я почну. І досі сниться, під горою, меж вербами та над водою, біленька хаточка. Сидить, неначе досі сивий дід, коло хатиночки і бавить, хороше та кучеряве, своє маленьке внуча. І досі сниться, вийшла з хати, весела, сміючись мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: де ж те лихо, печалі ті, вороги, і нишечком старий читає, перехрестившись, Отче наш. Крізь верби сонечко сіяє і тихо гасне, день погас, і все почило. Сивий в хату й собі пішов опочивати.
Дуже гарний вірш, а тепер моя черга. Садок вишневий коло хати, садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Круто, в тебе такий милозвучний вірш.
Так, мені теж він цим сподобався. Добре, хотіла ще поговорити, але потрібно вчити вірш.
Так, дуже прикро. Тоді до зустрічі.
До зустрічі!